Скандальні суди тривають. Уже кілька місяців ми періодично розповідаємо про постійні обшуки у будинку Олексія Кліценка. На чоловіка постійно заводять кримінальні провадження та конфісковують майно. Днями ж відбувся черговий суд, де слідчий вимагав обрати для підозрюваного запобіжний захід. Подробиці далі у сюжеті.
2 місяці тому до родини Кліценків вперше завітали оперативники, спецпризначенці в масках та з собаками. У будинку почали систематично проводити обшуки. Пізніше виявилося, приводом до обшуків, мовляв, стало знайомство батька родини Олексія Кліценка із особами, які підозрюються у викраденні автівки. Його дружина переконує, під час обшуків оперативники добряче налякали її дітей.
Если раньше она была спокойна, то на данный момент каждый звонок в домофон, у нее истерика. Она маму никуда не отпускает, мы идем в школу, она плачет, маму не оставляет. То есть у нас уже у нее психологически ребенок, ну, испуганный.
Після цього почалася судова тяганина. У рамках однієї з відкритих справ на Олексія Кліценка конфіскували вартісну автівку, на якій їздила дружина підозрюваного. Причина – невідповідність номерних знаків держстандартам. «Мерседес» відправили на експертизу, після чого машину повернули власнику. Але, за словами дружини пана Кліценка, пошкодженою.
Здесь снизу царапины. Вот это все новые царапины. Здесь совсем все оторвано. Ну, можете сравнить с той стороной. Здесь такая штучка была, полностью оторвали. Под колесом, где номера, все залито, оно там видно коричневым цветом.
Правоохоронці ж переконують, мають письмове підтвердження, що під час передачі автівки власник ніяких пошкоджень на ній не помітив.
Мені відома така інформація, що коли повертали автомобіль, власник цього авто дав письмове пояснення, що він не має жодних претензій до працівників поліції. Чому вони з'явилися зараз, стає достатньо незрозумілим.
Днями ж відбувся черговий суд по справі Олексія Кліценка. Цього разу йому намагалися обрати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Тільки от повістку до суду пану Олексію особисто так і не вручили. Зараз він перебуває за кордоном. Та незважаючи на це, слідчий наполягав на розгляді справи та примусовому приводі.
Вважаю, що суд має повністю підстави для прийняття рішення щодо приводу, так як дійсно і ні у прокурора, ні у досудового слідства немає будь-яких підтверджень поважності неприбуття Кліценка на судове засідання.
Адвокати ж пана Кліценка наголошують, повістку до суду слідчі мали вручити особисто підозрюваному. Натомість ті передали її голові квартального комітету і переклали ці обов'язки на неї.
Отримавши незрозумілі які документи, що сьогодні обговорювали щодо їх долучення до матеріалів про вручення квартальному, ми там не побачили, і суд це прекрасно бачить, про те, що представник житлово-експлуатаційної цієї ж організації, ця ж квартальна, здійснила якісь заходи по врученню повістки.
Відтак суд прислухався до сторони захисника і переніс розгляд справи на 6 жовтня. До слова, за оперативною інформацією правоохоронців, два місцеві кримінальні авторитети планують низку провокацій, спрямованих на дискредитацію правоохоронних органів Сумщини. Зокрема, за інформацією правоохоронців, зазначені особи профінансували викид в ЗМІ недостовірної інформації про дії правоохоронних органів. Тож силовики застерігають журналістів від оприлюднення та поширення замовних матеріалів, що мають на меті дестабілізацію ситуації в Сумській області.